Всім привіт! Збираюсь зараз на роботу. Сьогодні вперше буде досвід, коли я залишаю Пашу з малим дома, але під час роботи Паші. Він сьогодні працює вдома, по вівторках він завжди працює вдома, але оскільки Андрюші канікули, звісно, він теж вдома, і я мала б його забрати, кудись поїхати, але я зловила дуже гарний блок, те, що розповідала на Амазоні, це блоки. Зловила класну роботу на сто два долари і хочемо спробувати поїхати, е, якраз в мене після обіду. Андрюша ляже спати, можливо, Паша його вкладе, і тоді у Паші буде десь дві години приблизно, коли він прокинеться, з ним погуляти перед тим, як я приїду, і паралельно працювати. Як це буде, ми не знаємо, хочемо спробувати. Відмовлятись від роботи не хочу. І, ну, Паша, звісно, сказав, що спробує так само. Андрюша на фоні дивиться свої ранкові мультики. У нас одинадцята година ранку. Зараз покажу, що я собі приготувала. В мене це такий обідо-сніданок. Це куриця в соусі соєвому, вершки і рис. Це все обсмажила і вийшла така, насправді, дуже-дуже смакота. Пончик і кава. Так що всім, хто сів їсти, смачного, і покажу потім вже на роботі, скільки сьогодні буде замовлень, скільки це буде по часу, і познімаю для вас влог.
Я смутаю.
Поки я вдома, у мене ще півгодинки залишилося, вирішили погратися ось в таку гру. Колись давно-давно Андрюшки купила. І ми рідко, але граємо в неї. Якраз така легка для чотирьох років взагалі супер. Ось кладуться тут фішечки. Ти ким граєш сьогодні, Андрюш? Вибирай.
Що ти я
Давай, Рокі Рабл. А я тоді Скай і Джесі. Так, це моє синє.
У тебе завжди я оці.
І...
У мене завжди оці.
Добре, домовились. Не завжди. Я минулий раз грала Рокі, Андрюшка.
Оце моя сторона.
Зараз я пересяду.
А це моя.
Почекай, де ти там. Все, і пограємо.
Давай подивимось, які в тебе тут є. Так, і останнє, Андрюш, тут є мікроскоп. Це таке, ну, цікаво, але не зараз.
Я не можу сніти.
Які експерименти? Це експерименти різні робити.
Оцю.
Слайми або якісь страшилки.
Оцю. Можна оцю. Зробимо.
Ого, це є торнадо якесь, Андрюш. Ой-ой-ой, давай.
Давай зробимо оце і буде оце.
Пошукаємо. Покажи.
Оце давай, оце давай зробимо.
Кольорове це?
Так.
Давай.
Чого в мене батареї усі єдині тут?
То ти, мабуть, не виклав звідси. Треба прибрати, це не іграшка. О, давай подивимось, що нам треба. Нам треба дві такі колби, Андрюш, які можуть стояти. Ось є підставка, ось одна колба. І ти став другу сюди, Андрюш. Отак.
У мене є тісто в неї.
Дві колби. Тепер треба набрати в них воду. Дивись, ми набрали сюди водичку. Тепер треба далі додати Red Cabbage Powder. Так, давай. Треба шукати.
Оце буде blue.
Так, це не воно.
Оце буде blue, а це буде red.
Угу. Давай шукаємо. Ось. Оце треба додати одну ложечку.
Оце purple.
На. На. Давай поменше, може, ложечку, давай таку візьмемо. На. Набери от сюди в Big Scoop Baking Soda. Так.
У нас є сюди. Я трошки подібав його.
Угу. Добре. Так, давай.
Ось це і тіті.
Треба одну ложку по ложці сюди і сюди додати. Давай, одну ложку сюди. На, бери другу ложку, щоб не капало на килим, давай. Бери другу ложку, набирай. Отак, все. Обережно, щоб воно не впало, мішай, добре? Андрюш.
Чого ж там blue і blue?
Ну, бери, помішай, добре. Citrus acid нам треба, ось він. Зараз я помию. Ти мішай, щоб воно не впало. Я зараз прийду обережно. Що, мішай, мішай.
На синю штуку.
Так, дивись, в одну ми додаємо ложку соди. Бачиш, дивись. Воно зараз стане синього кольору.
А де це там?
Дивись, воно поміняло колір. Давай трошки ще. Ось. Бачиш, воно стало більше синє, а та purple залишилась. І тепер беремо от сюди, додаємо ложку от цього.
Чого?
Тримай. Добав ложку.
Оце має бути видно.
Добав і буде. На.
Оце?
Оцю ложечку, оцю.
Отак, да, все, мішай, добавляй, воно стане red. Червоного кольору. Мішай, тримай, тримай, треба тримати банку. Так, і зараз я принесу, куди ми це будемо виливати і дивитися, яка буде реакція.
We have to get pink color.
Все, тепер дивись, це все закриваємо нам.
Чого тебе тут?
Вдягай окуляри, бо зараз буде реакція. Так, все, Ендрю готовий. Приготували дві такі рідини. В стаканчик виливай. Ой, щось нічого не відбулось, почекай. А, вона шипить. Ось. Але мало ще щось бути, зараз подивимось.
Тебе списати?
Все правильно почитала. Рідина просто мала змінитися з червоного і синього на purple. І в нас вона стала фіолетова.
One.
Просто ми перед, перед цим робили інший експеримент, мабуть, не цей, де воно потім як вулкан все виливалося. Все, я вже не встигаю з Андрюшею поробити, так що він тут сам собі вже змішує все підряд. Головне, щоб, Андрюш, це було безпечно. Я виходжу трошки раніше, бо на роботу можна приїхати на п'ятнадцять хвилин раніше і можна вже почати працювати. Тому в мене в запасі є завжди п'ятнадцять хвилин. Вдруг я за ті чотири години не встигну розвести, то тому я приїжджаю раніше. Ще є момент на роботі, що ти можеш приїхати, вони можуть не підготувати, не встигнути тобі роботу, ти отримуєш гроші і їдеш додому. Тобто тобі все одно платять за це, за те, що ти приїхав, але ти нічого не розвозиш, просто відразу повертаєшся додому. В мене так було за весь час десь чотири рази. сто доларів, вісімдесят, щось сто двадцять. Ну, коротше, класно, але це просто випадковість. Поки машина прогрівається, ще на роботі ці є такі нюанси, так як немає як роботодавця, хто контролює тебе, є момент того, що якщо ти п'ять разів зробиш помилку, твій аккаунт блокують. Це майже безповоротно, його не повертають. В мене вже раз, десь три рази падав рейтинг на один, тобто він має на п'ять відразу підряд так впасти. У мене він падав з максимального на один назад. І десь через три поїздки він вирівнюється і стає знову типу максимальний, якщо ти не допускаєш ніяких помилок. У мене була помилка, що я відмінила замовлення не за годину, а десь за п'ятдесят п'ять хвилин, так вийшло випадково. Все, вони типу мене штрафанули балами, не грошима, вони штрафують тільки балами. І потім якийсь момент був посилку, що я її не доставила, повернула назад, але щось воно не відсканувалося, і написано було, що клієнту вона не доставлена. Коротше, я це не виясняла, бо це було перший раз. Я нічого не робила, просто рейтинг потім назад піднявся максимально, і я далі собі працювала. Але десь тижні два тому е, в мене впав рейтинг знову на один.
Тобто, коротше, в мене, наприклад, п'ятий максимальний рейтинг, він в мене мінімально падає на четвертий рівень, з п'ятого на четвертий. Ні разу там нижче не падав, я відразу його піднімаю, бо не хочу, щоб аккаунт заблокували, бо може через там три роки мені знадобиться ця підробітка. Хотілося б, щоб в мене все-таки був цей аккаунт. Тим більше зараз якісь затримки з новими аккаунтами нікому не відкривають нашим знайомим, тому я бережу цей аккаунт, хай буде. Зайва ця така підробітка не буває. Тому е, в мене ось був інцидент, типу мені прийшло повідомлення, що в мене впав рейтинг через те, що клієнт написав знову, що, ну, якийсь інший, що йому не доставила посилку. Але, ну, кожен раз ти фіксуєш, коли ти кладеш, відправляєш, ти фіксуєш те, що ти поклав. Тобто фотографія є, там локація, що ти тут був, ну, цього достатньо. І я вперше вирішила оскаржити. Я написала в техпідтримку, і на наступний день в мене відразу піднявся назад рейтинг. Хоча взагалі треба десь тиждень чи два мінімум для того, щоб він вирівнявся. У мене на наступний день. Тобто я думаю, що це повпливало все-таки лист в техпідтримку, тому на майбутнє буду вирішувати ось так, бо не хочеться, щоб заблокували аккаунт. Ладно, виїжджаю, їхати півгодинки на роботу і вже познімаю там. Вже вдягнула свою форму, у мене тільки така жилетка на роботі. І йдемо, дуже сподіваюся, що буде сьогодні десь неважкий Амазон. Так, я вже показувала, як виглядає тут територія. Тут приїжджають машини, всі паркуються, загружаються, і треба зайти, зареєструвати права свої, зареєструвати, сфотографуватися, що це саме ти, не якась інша людина. Ну і, в принципі, все. І чекати своє замовлення. Поки що тут обід, тому все зачинено. Чекаю, трошки треба хвилин десять, мабуть, зачекати. Ось, вийшло сьогодні погане замовлення. Те, що я більше за все не люблю, воно попадається раз в два-три тижні. Це інше місто, Кілін називається, їхати, так що буду їхати далеко-далеко. Навряд чи щось познімаю, але треба швидко починати вже працювати. Так, виглядає не дуже, але в мене тут все-все по порядку розкладено. п'ятдесят у мене сьогодні зупинок. Ну, це багато, звісно, але, в принципі, сто два долари за це платять. Їду в інше місто. Це те, про що я казала, буває раз в два-три тижні. Найгірший варіант, бо ти тільки годину в дорозі, щоб до точки А доїхати, а потім годину назад. І дві години зайві, ну так назвемо це так, тільки в дорозі. Тому і буває і так, нічого страшного. Треба повернути на місце, як завжди. І все, на сьогодні мене тут більше вже не буде.
Для вас пройшло пару хвилин, а я починаю працювати і вже, мабуть, зніму, коли доставлю останню посилку і розкажу, скільки це зайняло часу і скільки я заробила. Першу віддала і забула сказати, що дзвонила Паші, і, до речі, все добре пройшло. Я переживала, як малий ляже спати, бо Паші треба працювати, але все добре. Він трошки втомлена, але закінчила працювати. В сумі я працювала від моменту виїзду зі складу до останньої посилки рівно три години. Ну, це ж годину я добиралася, дві години тут побігала, я так називаю, і е, заробила, е, ну, коротше, в годину, якщо відняти бензин, то виходить тридцять доларів в годину. Е, податок не вираховую, бо ми платимо на початку аж наступного року, тому це такі гроші. Сьогодні отримав, сьогодні витратив, а податок платимо потім. Тому у нас на це окремо відкладені гроші, тому я не переживаю за це. Я, я рахую, і Паша рахує, от погодинно для мене я заробила тридцять доларів в годину. Дорога додому ніхто не оплачує, ніколи на жодній майже роботі тобі не оплачує дорогу додому, Амазон теж не оплачує, тому годину мені цю зараз ніхто не буде оплачувати, але коли сюди їхала, вона була врахована в роботу. Ось, тому втомлена, вже язик заплітається, я подзвонила Паші, все добре в них пройшло, малий класно поспав, Паша до чотирьох працює, ще п'ять хвилин, а він прокинувся буквально двадцять хвилин тому малий, тому він йому не заважав і Я рада, що в нас все вийшло, попрацювали, заробили гроші, і тепер можна буде прийти і підемо всі разом, домовились, в п'ятій годині вечора, якраз я буду вже вдома точно, підемо на басейн. І на тому вже, мабуть, як завжди, вже якось так виходить. Ми раніше, чесно, так багато не ходили на басейн, але якось так склалося, що зараз майже кожен день. Тому побачу, що Андрюша там робить вдома, і вам покажу. Не змогла я просто поїхати додому, по ітогу зайшла ще на закупку в Walmart, наче нічого не треба було. Але все-таки вирішила, оскільки ми підемо на басейн всі разом, і це буде майже вечеря, то я просто приготую всім картоплю фрі, в мене є аерогриль, і міні-піци тут зараз куплю, потім покажу. Зараз дивлюсь, якого числа хліб, десятого, це сьогодні. Так, захопила ще морозиво. Андрюша обожнює шоколадне морозиво, коштує така упаковка щось сім доларів, десь так. І що я тут ще взяла? Полуницю, закінчились ягоди. Андрюша обожнює теж, це для нього бейбі моркву, хліб і банани. Далі пішла шукати те, що треба. Щоб не було піци, яку шукала, взяла таку нам чисто на один раз, по кусочку поріжу на чотири вистачить. Останнє взяла це яйця, вісімнадцять штук, коштує тут шість доларів. Все-таки взяла звичайну піцу, не буду експериментувати, а це якось випадково тут опинилося. І за сьогодні витрачено тридцять доларів. Так що їдемо на басейн, а спочатку, точніше, додому приготувати їсти. Та я вже готова, піца теж, але я вирішила не готувати картоплю, бо це дуже багато часу. Паша попросив швидше прийти, бо він там теж з Андрюшею любить проводити час, але Андрюша кличе маму. Я, до речі, по дорозі, коли їхала, проїжджала басейн, роздала їм всім по морозиву. І ось понабирала їм там іграшки, водичку і біжу до них. Дивись, може бути трошки гаряча. Да, ось така піца вийшла. Мені кава і десь там ще шоколадка схована. А Паша десь купається.
Дивись, оцей буде тонути?
Андрюша сьогодні вперше навчився плавати.
One, two, three, go.
Давай. Пливи, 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 пливи. Давай, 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 давай.
Ротик треба закривати.
Умнічка.
Тут тобі.
Та все одно, так він по два метри, да.
Ты видела это?
Ну, все одно він по два метри пливе. Молодець. Отак скоро будеш з одного кінця басейну, Андрюшка, аж на інший.
Весна.
Без нього, да. Це вже для маленьких діток матрасики. А ти який?
Да.
Я ти я ти
Тобі скільки років? Ні, тобі більше, ніж чотири. Скільки?
П'ять,
<laughs>
Four.
п'ять.
Four and a half.
Ще будемо плавати? Давай. Давай, я тебе тримаю, ти ж діставай. От, Паш, забирай в нього ту штуку. Давай останній раз. Забери зелену.
Давай.
І отут, і отут він до тебе буде плисти.
Пливи.
Так, давай, давай, давай. One, two, three. Пливи, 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 пливи. Ну, для нас це така перемога.
Красавчик.
Молодець. Паша на фоні далі продовжує вчити Андрюшу. Він вже ниряє під водою.
Давай так.
Давай, як ти ниряєш під воду?
Вона самому ні.
Папа тобі допоможе, папа тримає, тобі дасть.
Я тримаю, ти ниряй.
Ниряй. Пливи, пливи, пливи до папи.
Ниряй. Ну,
Я реально не очікувала, що Андрюша за сьогоднішній день тепер мені не дає спокою, тепер хоче, щоб я дивилася весь час, як він вміє робити. Він не тільки сьогодні вперше проплив, е, ну, просто без цієї штучки, без матрасика, то він вперше і ниряв. Ну, для мене це просто, він настільки довго боявся, що я думала, може, наступного року. Я... Ми не настаювали, спеціально його не вчили. Якось оце ми три дні всі разом походили, я, Паша і малий, і почали так потрошки, потрошки, потрошки. І сьогодні я прийшла, вони тут годину самі плавали. Ось, і сказали мені, що вже вони щось навчилися, і потім ми ще потренувалися додатково. Я просто в захваті від малого, звісно, бо ми тут плавали просто дні три тому назад, і була дівчинка старша Андрюші на два місяці. Вона тут так ниряла під водою, просто вона кидала на дно різні іграшки, спокійно за ними ниряла. В неї теж були ці окуляри, у нас вони вже давно, але просто він їх якось не використовував, типу, як треба, щоб ниряти. Просто вчився так, сідав під воду і вставав, типу, каже, все. Ось, і оце зараз він плаває там під водою. Ой, я дуже рада. В цій позитивній ноті буду закінчувати цей влог. Дякую всім за перегляд і побачимось з вами у наступному відео. Всім пока!